Здоров всім! Зараз буде просто, зараз зливаю, скільки я заробив на твічі за три місяці стрімів. Спеціально для вас. В мене, нагадую, в мене було шістдесят, максимум шістдесят один саб. Давайте спочатку підемо. З квітня по травень один follow, це тоді якраз ще я не стрімив. Травень по червень. Середні глядачі. Взагалі, я навіть не тільки вам заробіток, я вам зараз зілью всю свою статистику. п'ять і чотири середні глядачі за місяць, сімдесят один follow, дві сапки. Це перший місяць, коли я отримав компаньйонку. І заробив за місяць долар шістдесят два. Запам'ятали. Непогано. Я просто думав, що, що взагалі, типу, сапки, це для мене щось таке міфічне буде, і я, в мене не буде жодного. Далі, з червня по липень, середні глядачі сім і два, сто двадцять сім фоловів, шістнадцять сабок. Заробіток вісім вісімдесят. Давайте приплюсуємо. один шістдесят два плюс вісім вісімдесят. десять баксів. Маша, десять баксів за два місяці стрімів всього лише. Це сапки чотири долари, прайм сапки, хтось праймом сабався два. І подаровані долар п'ятдесят чотири. Добре, наступний місяць погнали. У, тут же середні глядачі. Я, до речі, ще не заходив сюди сам, не бачив цього, що за місяць середні глядачі в мене вже п'ятнадцять. Бо зазвичай, знаєте, на стрімі в тебе сидить там, може сидіти п'ятнадцять, двадцять глядачів, але це там в якийсь момент зайшли, посиділи, може там хвилин двадцять і вийшли. Завжди, коли я заходив в свою статистику, середні глядачі, то в мене там було до десяти. п'ятнадцять вже вирівнялась статистика. Дуже, дуже приємно. Навіть приємніше, ніж тридцять два їбучих бакса. тридцять два бакса за місяць. Плюс тридцять один вісімдесят шість. сорок два бакси. сорок два бакси за три місяці. Навіть я б сказав би за два. Я вважаю, що це дуже непогано. п'ятдесят вісім сабок за місяць. двісті три фолови. Але подивіться ще, до речі, на час. Перший місяць сорок сім годин я прострімив. Другий місяць майже сто годин за місяць я відхуячив. А тут же поперли, поперли гроші. Вже бачу тридцять два бакси. Я такий, ну все, ну навіщо мені, навіщо мені стільки часу витрачати на те, щоб їбашити як ненормальний, е, коли я вже можу отримувати за сімдесят три години тридцять два долари. Ну ви самі розумієте, навіщо їбашити взагалі? Чого кровних менше стало? Закінчуються, закінчуються сапки, на жаль. На минулому стрімі ми закінчили на шістдесят одному кровному родичі, здається. Але сьогодні вже розпочали з п'ятдесят семи. Коротше, отак от. Отакі
Let me show you how it's done.
печуль.
Me show you how it's done.
Бляха, печуль. Ти ненормальний, ти витрачаєш дорогоцінні години для нескінченного стріму. Печуль, дякую велике за п'ять подарованих сабок. Дякую від мене і від всіх, від всіх, кому ти подарував. Віддаємо шану тобі. Дякую, дякую.
Чим ти, бляха, займаєшся? В тебе що? В тебе що, теж сімдесят три години стрімів чи що? Звідки?